Святі отці, присутні. Хочу вас привітати усіх зі святом сьогоднішнім, да? Подякувати усім тим, хто працює на благо нашого міста, хто працює на нашу перемогу, яка обов'язково в скорому часі станеться. Також у мене сьогодні є невеличка приємна місія нагородити тих священників, які працюють на нашу перемогу, від нашого міського голови Терехова Ігоря Олександровича. Подяка міського голови Стасюку Григорію Григоровичу. Рохманійку Геннадію Владиславовичу. Фесику Антону Володимировичу. І Назаренку Олегу Сергійовичу.